Вітаю гості та підписників каналу, хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні я хочу подивитися, що у вас на порозі. На порозі це достатньо швидко, да? Це тиждень, два, ну, місяць. Звичайно, таро буває, показують свої сроки, не завжди збуваються в ці, да, які ми загадуємо, але приблизно все одно це десь, ну, до місяця. Да? Ви можете загадати собі щось конкретне, свій конкретний срок. Дивимося на київські ворожеї. Це пасьянс, де картинки ми крутимо, і потім трошечки доповнимо таро. Так. Київська ворожея, пасьянс. Щось не роблять у нас якихось класних нових пасьянсів. Якісь дивилася, тільки давньоруські, ще там якісь індійські. Хочеться якихось новинок в цьому плані. Так, це раптом хтось дивиться, да? Хто ці производитель, може, дивляться, враховують побажання. Так, настраюйтесь на себе. Ну, давайте починати вже. Випадає. Якщо співпадають якісь символи, ось зразу співпало у нас перстень. Це якийсь союз, з кимось ви будете заключати, якщо це особисте життя, можете отримувати якісь компліменти, гарні слова. Ну, хто ще не отримав пропозиції руки та серця, можете отримати навіть по цій карті. Ну, взагалі ця карта показує, що любі якісь ваші звершення, ваші дії, да, вони будуть успішні. Ну, от і карта удачі іде, карта підкови. Чекає вас радість, несподівана якась удача. Якась, можливо, пропозиція несподівана, важлива для вас. Ну, це точно удача. Не можна перекрутити вже, можливо, могли б ще бути стріли, але вже не можна. Якщо зафіксований символ, його вже не можна крутити. І, як завжди, я кажу вам, да, якщо ви побачили якийсь символ, який я пропустила, що я роблю достатньо часто, пишіть, будь ласка, в коментарях, як він називається. Я напишу, що він означає. Минулий раз коромисло пропустила.
Так, розмови млин показує. Знаєте, тут от як ці знаки разом випадають, таке відчуття, що в якійсь такій розмові постій там зустріли подругу, друга, дитинства, ля-ля-ля-ля, ні о чому. І узнаєте для себе щось важливе при цьому всьому. Можливо, якесь знайомство для вас таке удачне. Ну тут якось невзначай, я так бачу по картам, да, вам приходить якесь щастя, успіх. Так, ніби ніде не пропустила нічого. Не бачу, вроді немає. Лебідь показує вірність. Можливо, зустрінетесь з тим, з ким ви давно не бачились, да, з вірним другом, з вірною подругою. Ну і якщо це любов, то вам хтось зізнається в коханні, ви зрозумієте, що ваш партнер вам рівний і так далі. Да? Це про це карта. Про рівність в стосунках. Так. Не бачу більше. Якщо щось пропустила, пишіть обов'язково, я напишу значення символа. Але, здається, більше не бачу. Але те, що тут у нас випало, да, це шикарно. От на порозі у вас щастя, міцна дружба, міцна любов, потрібні якісь зв'язки, які ви можете завести, да? Партнерство. В будь-якому випадку воно вас веде, знаєте, на якусь таку довгу історію щасливу. Зараз подивимося ще по таро, що таро скаже. Але тут на пасьянсі шикарні картинки випали нам, да? Лебідь, лебедіна любов така, да, вона вірна, щира. Вірність своїм принципам теж може бути, вірність собі. Ну, все одно тут якби карти не показують, що тут мова тільки про вас іде. Все-таки тут є ще хтось, з ким же розмову треба вести. Ну, звісно, можна самому з собою, але це цікаво, але ненадовго це цікаво.
Буде співбесідник у вас теж не менш цікавий, ніж ви. Давайте подивимося на таро, що ще таро покаже, що на порозі, що на порозі. Це без сигніфікації розклад. Що на порозі? Ну, любов іде все-таки, да? Надовго. Любов і надовго. Одні старші аркани йдуть. І якийсь спокій іде. Це союз може бути, ну, не тільки любов, може бути дружба. Може бути, не знаю, там, з сестрою, з братом помирилися, там, чи з батьками, поговорили, щось прояснили, на роботу вийшли, там, зустріли друзів хороших для себе на майбутнє. Да? Ну, дивіться, ви будете наповнені емоціями, приємними емоціями, туз кубків. Він сюди прям дивиться, це надовго. Це прям щастя якесь до вас іде. Нові можливості, якісь, можливо, <laughs> тут ця карта показує професійність вашу, да? А мені пішло ще, можливо, ну, не буду рекомендувати, бо це не дуже так етично, але, можливо, комусь якийсь виграш буде. Так? Як за лотерейку затираєш, там виграш. Когось може так програтись. Но я вам тут не даю ніяких вказівок до дій, щоб ви йшли, купували. Так показують мені карти, що в когось може це статися. Це має статися якось несподівано. От якісь попадаються вам потрібні ресурси для майбутнього, потрібні люди, потрібний спеціаліст, да? І так далі. То старшими прям арканами сипло, да, ніби ближчий час, а тут уже якісь такі серйозні події будуть відбуватися. Трансформація йде. У вашому житті йде трансформація, зміни. На що? <laughs> Знову старший аркан, да? От ви ніби зможете дотягнутися до якоїсь мрії своєї. Ну, в кожного вона своя. І вісімка пентаклів тут теж показано, да, багато всього. Ну, от вам якось пощастить, підфортить. Потрібні люди, потрібні знайомства. За гроші знайдете на вулиці, будете йти, це теж може програтись і так. Ну тут прям якась несподівана удача іде. Несподівана удача. Відкриті всі дороги для вас, затишок якийсь. Можливо, не знаю, запрошення до когось в гості поїхати, ну, по зірці це дальня дорога. Це там не сусіднє місто, це за кордон швидше за все.
<laughs> Старші аркани, да? Сонця. Успіх у всьому. Вас бачать, вас розуміють, вас підтримують. Знаєте, я би сказала, що тут от тримає дитина на руках, це як, не знаю, Всесвіт, Господь, хто що вірить, от ніби вас бере, піднімає, от демонструє вас. От, оце людина щаслива сьогодні. І ви будете відчувати це, ви будете щасливі. А в кожного своє щастя. Ну, у вас воно тут точно буде. Ви тут будете щасливі. От здійсниться щось, про що ви мріяли. Або навіть не могли мріяти, да? Ну, коли отримуєте таке, о, точно, там, я не знаю, хтось вам щось дорогоцінне подарував, ви навіть про це не думали, але коли побачили, ви так зраділи, думаю, так воно мені було ніби, ну, необхідно. А в когось це прям шлях якийсь був. Але здійснення мрії тут іде дуже конкретно. Зізнання в коханні в когось. Хтось свій шлях знаходить, да? Що тут ще карти показують? Це все по справедливості, да? Дивіться, як справедливість і карта диявола. За якісь страждання, переживання, за якийсь шлях, який ви вже пройшли, вас винагороджують. Що ви не піддалися, що ви не здалися, що ви не пустились на якісь низькі енергії, да? Вас винагороджують по справедливості. Знаєте, <laughs> тут по картам складні часи були, да? Були складні часи. І могло таке бути, що і фінансів не вистачало, і підтримки не вистачало. Но ви все одно продовжували вірити, розумієте? Отут мені іде так, що от віра ваша, вона винагороджується. Причому якось так випадково, несподівано і різко, там, не знаю, ви одне й те саме щось робили на протязі декількох, там, не знаю, днів, місяців, років, і раз воно результат приносить. Раптом ваш коханий, вже там ви давно разом, каже, я тебе люблю. Просто слова, але вони підносять до небес когось, да? Або зустрічаєте таку людину. Каже, що приїде, що буде зустріч, да? Ух, вагітність когось іде. Карти мене так повторюють, я тільки що подумала, сонце ще про вагітність говорить. І я достаю карту і вже бачу, що це імператриця, розумієте? Діти вас можуть порадувати, або вагітність, процвітання.
Занурення в себе для когось, саморефлексія, це теж як вдача, да, є можливість побути наодинці. Примінити якісь свої великі знання накопичені, нові отримати. У вас цікавий дуже період попереду. От те, що ви довго старались, робили, воно може не те, що у вас раптом і вийшло, да? Но якось ви ніби розумієте, що вам робити, щоб у вас почало виходити. Якісь отримуєте там, не знаю, нові ресурси, нові можливості. Можливо, у вас контакту з коханою людиною останнім часом не було, і тут ви якось все-таки розумієте, як треба йти на цей контакт, як наладити ці стосунки, да, і все вирівнюється. Тут як вирівнюється взагалі доля ваша, да, карма вирівнюється. Появляються можливості у вас. Ну, складний був період, був складний період. Когось, я ж кажу, не було можливостей. Хтось там стукав одні ті самі двері, які не відкривались. Але якісь такі ваші довгоочікувані бажання, спроби, випробування, да, нарешті здійсняються. Ну, і на дні карта світ, вона тут ніби і мала бути. Да? Що тут ще могло бути? От ви ніби виходите на новий етап, завершаючи один, ви йдете на наступний вперед. Рухайтесь вперед. Хтось от дійсно отримає пропозицію руки та серця. Це новий етап. Ви будете вже чоловік та дружина, да, в майбутньому. Хтось довгоочікуваний такий внутрішній мир здобуде. Ось так. Ну, щось тут вас як заспокоїть, як виведе вас на новий для вас, по крайній мірі, внутрішній світ. Да? Хто тут хоче переїхати, теж карти вам показують, що в цей період ви можете чимось займатися, і у вас появиться можливість там, оформити якісь документи і так далі. От завершити якийсь етап, щоб ввійти в якийсь новий легкий, знаєте, ніби кінець випробувань і початок, не знаю, довго, ненадовго, але точно попереду іде після довгого етапу розчарувань, етап вашого такого процвітання. Знаєте, ніби як удача на вашій стороні, там підкова у нас випадала, і тут такі карти шикарні випадають. Ну, супер. Я вам, звичайно, бажаю, хай так і буде, і нехай програється для вас цей розклад якнайкраще. Від вас, як завжди, коментарі, реакції на відео, підписка, хто не підписаний. До нових відео, па-па!